Микола, нещодавно твої прихильники розсекретили твою кохану твої наречені 22 роки. Тобі 44. 22 роки. Різниця вона в принципі могла бути твоєю донькою. Вона дуже умна, ерудірована дішка, атлічниця э, в університеті вона санатлічна, помімо всього, вона ще й знайшла себе як бізнесмен. Она еще и делает свой бизнес. Я еще удивляюсь, как может человек 22 -го года делать бизнес, тем более девушка, не лежа на спине. Ви свої стосунки зареєстрували? Я не могу пока тебе об этом сказать. Я відповіді – так і ні. Я уверен, что это будет так. Пропозицію руки і серця ти робив? Як Це було романтично. Чи романтично? Як во Франції, в Парижі, на Ефілової башні. Ви весь цей час приховували стосунки. Ви не фотографувалися разом, ви не приходили разом на світські заходи. Ти все ж таки тримав статус холостяка, аби не розгубити оцю популярність серед жінок. Світськість для отношеній учитывая мой опит, не нужна.